Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас! Студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. З наступного року всі пенсійні виплати здійснюватимуться через Єдиний державний фонд соціального страхування. Туберкульозне відділення на п'ятдесят місць відкриється до кінця року в Дубосарах. Форум натхнення та творчості на Кам'янщині проходить сьомий міжнародний симпозіум художників «КАМАРТ». Поправки до законів внесені, організаційні та технічні моменти вирішуються. Робота зі створення Єдиного державного фонду соціального страхування йде повним ходом, повідомили сьогодні на пресовій конференції в уряді. У бесіді з журналістами уточнили деталі реорганізації і ще раз нагадали, її проводять, щоб пенсії та допомоги стало оформляти простіше і швидше.
До роботи зі створення єдиного фонду уряд приступив ще в травні, відразу після видання указу президента. Щоб нова структура запрацювала без збоїв вже з січня, в першу чергу взялися за поправки до законодавства. У співпраці з парламентом з цим справилися за місяць. Тепер, зазначили на прес-конференції, підприємствам буде простіше сплачувати соціальні податки.
На сегодняшний день заполняется четыре платежных поручения.
Сьогодні заповнюється чотири платіжних доручення: сплата єдиного соціального податку до трьох позабюджетних фондів і сплата обов'язкового страхового внеску. З наступного року будь-яка організація буде заповнювати два платіжних доручення – сплата єдиного соціального податку та обов'язкового страхового внеску.
Нова система полегшить життя і жителям республіки. Простіше стане і збирати довідки, і отримувати допомоги та пенсії. Адже тепер, підкреслили на прес-конференції, потрібно буде звертатися не до чотирьох, а до одного фонду.
Мы преследуем как бы принцип единого окна.
Ми будемо працювати за принципом одного вікна, оскільки поки база даних персоніфікованого обліку не містить інформацію до дві тисячі четвертого року, можливо, якісь довідки збирати доведеться, але до позабюджетних фондів працюючим громадянам звертатися вже не буде потрібно.
Нагадаємо, єдиний фонд утворюють за рахунок злиття чотирьох фондів – пенсійного, обов'язкового соцстрахування, сприяння зайнятості та охорони материнства і дитинства. Така реорганізація скоротить не тільки число паперів, але й витрати бюджету, говорили в уряді. Але це тільки початок соціальних реформ. У майбутньому зміни грядуть і в роботі дитячих будинків та шкіл-інтернатів, сказали сьогодні.
Мы должны выйти на среднеевропейский, общемировой уровень отношения к таким детям, Это предполагает отсутствие больших коллективных форм пребывания детей-сирот, то есть введение других альтернативных форм.
Ми повинні вийти на загальносвітовий рівень відносин до таких дітей. Це передбачає відсутність колективних форм перебування дітей-сиріт, тобто запровадження альтернативних форм.
Но это не означает, что с тринадцатого года закроются разово все интернаты, дети будут выброшены на улицу, как
Але це не означає, що з дві тисячі тринадцятого року закриються всі інтернати і діти будуть викинуті на вулицю.
У дві тисячі тринадцятому уряд працюватиме і над концепцією монетизації пільг. Про всі зміни в цій сфері журналістам пообіцяли повідомляти так само докладно, як і про роботу Єдиного державного фонду соціального страхування.
Делегація з Нижнього Новгороду продовжує знайомитися із Придністров'ям. В рамках міжнародного молодіжного проекту «Академія кадрів», ініціатором та організатором якого стала партія «Відродження», гості вчора відвідали Бендери. Сьогодні у програмі візиту зустрічі із дністровськими та слободзейськими школярами. А почався день із вшанування пам'яті загиблих захисників на столичному меморіалі слави.
Програма насичена, кожна хвилина дорогоцінна. Щоб все встигнути, довелось денний план розпочати на півгодини раніше. З меморіалу слави відразу до Тираспольського об'єднаного музею. Там студенти ознайомились з історією столиці та республіки і тими, хто її створював. Особливу увагу та інтерес у делегації викликали представлені матеріали подій дев'яносто другого року.
Я была поражена тем, что очень много молодых людей.
Я була вражена тим, що тут дуже багато фотографій молодих людей, які загинули, захищаючи республіку. Їм було по двадцять років. Стільки ж років, скільки зараз багатьом з нашої делегації. Рік тому я вже була в Тирасполі і була на меморіалі слави біля вічного вогню. Ті прізвища, які я читала, вони у мене не співвідносилися з особами. Тепер я знаю в обличчя тих людей, які створювали історію республіки.
В гості росіян чекали і в Державному університеті імені Тараса Шевченка. В музеї археології Подністров'я делегації були представлені пам'ятки матеріальної та духовної культури населення, яке проживало в різні історичні епохи на території сучасного Придністров'я. Серед них унікальні археологічні колекції, кам'яне та кістяне знаряддя, стародавня зброя, кераміка, прикраси з бронзи і скла.
Меня впечатлило то, что, как и у нас, это не только а, чья-то работа, но это еще практика студентов, и ваша земля, я так понял, богата на эти раскопки, и а, я желаю а, жителям Приднестровья и археологам Приднестровья а, добиваться возможности, чтобы им давали гранты, потому что я уверен, что еще
Мене вразило те, що також, як і у нас, це не тільки чиясь робота, це ще й практика студентів. Ваша земля, я так зрозумів, багата на різні розкопки. Хотілося б, щоб у археологів Придністров'я знаходилися можливості для подальшого їх ведення і до наступного приїзду побачити вже результати.
Про те, чим живе Придністров'я сьогодні, делегації з Нижнього Новгороду розповідали і перші особи республіки. В адміністрації президента відповіли на всі питання, які цікавили молодь.
К этим направлениям.
Ребята, как уже говорится, будущие специальности.
Нижньоновгородські студенти зазначали на гостинності і доброзичливості придністровського народу. Тепер вони чекають візит у відповідь.
До кінця нинішнього року в Дубосарах відкриється туберкульозне відділення на тридцять дорослих та двадцять дитячих місць. Це буде міжрайонний лікувальний заклад, в якому зможуть поправити своє здоров'я пацієнти з Кам'янки, Рибниці та Дубосар.
Про необхідність відкриття в Дубосарах міжрайонного туберкульозного відділення для хворих північних районів Придністров'я говорили ще чотири роки тому. Проблема туберкульозу – одна з найгостріших в республіці. У цьому році тільки в Дубосарському районі було виявлено двадцять хворих. Лікувати їх є чим. За державною програмою вони безкоштовно одержують новітні медпрепарати, а за рахунок коштів російської гуманітарної допомоги – повноцінне харчування. Єдина проблема – відсутність відповідного приміщення.
Больные находятся в здании бывшего общежития.
Хворі знаходяться в будівлі колишнього гуртожитку, а там треба дотримуватись санітарних норм.
Там невозможно соблюдать санитарные нормы. Здание
Будинок коридорного типу, палати маленькі і хворих з даною специфікою розміщувати неможливо.
как бы коридорного типа, палаты очень маленькие. И
В результаті було прийнято рішення розмістити тубвідділення в окремому двоповерховому комплексі районної лікарні. Дитяче лор-відділення, яке знаходилось в ньому, перевели в інше приміщення. А тут минулого року почали ремонт. Замінили дах, вікна, комунікації. Сьогодні завершується вже другий етап ремонтних робіт.
проводится второй этап по ремонту первого этажа и внутренней отделочной работы обоих этажей.
Це ремонт першого поверху та оздоблювальні роботи обох поверхів.
Здесь вот палаты будут более комфортные, более светлые, более чистые.
Тут палати будуть більш комфортні, світлі. Тут є система вентиляції.
Здесь есть естественная вентиляция.
Головна мета – поліпшення утримання хворих, тому що вони лікуються від чотирьох до восьми місяців.
Самая главная цель – это улучшение содержания больных, поскольку они здесь лечатся от четырёх до восьми месяцев.
Це тривалий період.
За словами головного лікаря, пацієнтів до нового приміщення переведуть вже на початку наступного року, а з приходом тепла тут розпочнеться завершальний етап ремонтних робіт – оновлення фасаду і зведення огорожі. На капітальний ремонт будівлі в рамках державних програм профілактики туберкульозу та капітальних вкладень виділено сім з половиною мільйонів рублів. Продовжимо випуск. Краєвиди Кам'янки, Рашкова, Катеринівки, Хрустової. Ось вже сім років вони стають об'єктами творчого втілення учасників міжнародного симпозіуму «КАМАРТ». Цього року він зібрав митців з Росії, Білорусі, України, Молдови, Польщі, Болгарії і, звичайно, Придністров'я. З творчого форуму наступний сюжет.
З висоти пташиного польоту Кам'янка як на ладоні. Художники уважно придивляються, впізнають місце, де знаходиться їхня основна творча база – санаторій «Дністер». Чарують митців розкішні краєвиди, печери, якими природа щиро обдарувала кам'янисті схили.
Просто потрібно, на новий етап потрібно, як кажуть, набратися наснаги. Повинен бути якийсь поштовх. От. Бо є якісь такі вони і давні задумки. І, ну, мені, мені то цікаво, як мінімум. Візьму собі за пензель та трошки попрацюю на полотні.
Здесь все для художника. Вот.
Тут все для художника і око радує, хоча й не сонячна погода, та це й не важливо. Впливове враження від рельєфів, кам'яних печер, які я побачила вперше. Після Петербургу для мене великий контраст. Дуже зачепила душу незвична природа, все викликає бажання працювати.
Росіянки мати і донька, обидві Ольги Ческідови, враження від природних ландшафтів відразу поспішили перенести на полотно. Дуже привабили види санаторського балкону. З усіх країн, де бувають на пленерах, подібні пейзажі вони відтворюють на згадку.
Потрясающая природа.
И пока я
Заворожуюча природа. Мені складно увійти у незвичний стан після північного Петербургу. Навіть не віриться, що ще тепло, сонячно. Ми багато втрачаємо у себе на батьківщині, а тут ще є можливість працювати на пленері.
Як працювали колеги-художники на попередньому пленері, учасники нинішнього побачили на виставці. Вперше за сім симпозіумних років живописні полотна експонуються у Рибницькій картинній галереї. Лише на літньому пленері нинішнього року художниками створено понад п'ятдесят живописних полотен. Загальна колекція досягла трьох сотень. З авторами деяких робіт у присутніх була можливість поспілкуватись. Надавали слово й новачкам з усіх країн-учасниць. Вони ділились враженнями й планами на перспективу.
Україна на порозі парламентських виборів. Від сьогодні, згідно із законом, соціологічні компанії не мають права публікувати результати своїх досліджень щодо майбутнього голосування. Останні прогнози вони зробили напередодні. Далі інші українські новини у традиційному відеогляді. Збільшення доходів громадян залишатиметься серед пріоритетних завдань влади на наступні роки, заявив Віктор Янукович. Зокрема, наголосив на важливості впорядкування роботи органів контролю, адміністративних послуг та на здешевленні кредитів. Це те, що, на думку президента, усуне перешкоди для бізнесу і дасть справжній розвиток державі. Аварія на залізничному переїзді у Волинській області. Дизель-потяг зіткнувся із рейсовим автобусом, водій якого проігнорував сигнал семафору та виїхав на колії. Чотири людини постраждали, їх з травмами доправили до лікарні. Нацбанк пропонує штрафувати магазини без терміналів для пластикових карток на вісім з половиною тисяч гривень та більше. Ця норма є у законі про функціонування платіжних систем, який днями підписав президент. Документ направлений на розвиток безготівкових розрахунків в Україні. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося завжди вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, дев'ятнадцятого жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний шість-дев'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі від п'яти до семи градусів тепла, вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. На півночі республіки вночі чотири-шість, вдень п'ятнадцять-сімнадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми.